Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги універсальну косметичку. Це стильне та практичне рішення для зберігання дрібниць у вітальні, спальні або ванній кімнаті. Виготовлена з високоякісної штучної шкіри, має елегантний дизайн та приємну на дотик текстуру. Крім косметики, ви зможете складати до нього ключі, монети, прикраси та будь-які інші аксесуари. Завдяки міцній конструкції вона надійно зберігає речі та легко очищається від пилу. Компактний розмір дозволяє поставити органайзер на столі, тумбочці або полиці.